Представники компанії SENSAR Development представили свій новий проект Smart Hill and WOL by Ribas. Це апарт-комплекс, який розташовуватиметься поблизу мальовничих гір у Яремче.
Ми пропонуємо зразу купити маленьку площу від тринадцяти квадратних метрів до двадцяти чотирьох квадратних метрів. Ми пропонуємо зразу зробити ремонт від компанії-забудовника. Ми пропонуємо зразу укласти договір на управління, на керування для здачі в оренду. Тобто ви купуєте майже готовий бізнес зразу. І цим Smartline відрізняється від простого, від простої купівлі квадратних метрів чи квартири десь там в місті. І що найголовніше, це тільки топові місця. Тобто це або центри міста, чи проїзні дороги магістральні і так далі.
Партнерами у цьому проекті також виступає компанія LEV Development, що зараз спільно працюють над подібним комплексом у Львові.
Ми в цьому переконалися протягом шести місяців нашої співпраці, і наш спільний проект, який зараз втілюється у Львові на вулиці Шевченка, вже показав дуже значний результат, і протягом чотирьох місяців будівельних робіт збудовано вже сім поверхів і розпочинається вже облаштування зовнішніх стін. І я переконаний, що в нашому проєкті в Яремчі, в якому ми спільно також з цією прекрасною, чудовою командою будемо працювати, буде такий самий успіх.
Девелопери пропонують інвесторам вигідні умови та супровід впродовж усього процесу придбання нерухомості.
Коли мова йде про прибутковий інвестиційний проєкт, то що в першу чергу цікавить інвестора? Це прибуток, правда? Це великий відсоток, це короткий термін окупності, це якість і це високий рівень сервісу. А на проєкті Smart Hill and WOL by Ribas додаються ще і такі надихаючі гірські краєвиди. Це дуже вдала локація, це центр туристичного міста Яремче. І це можливість обирати, як керувати своєю інвестицією.
Усе це можливо завдяки розробленій інвестиційній моделі фор він.
Ви заробляєте класично від вкладання коштів на котловані і заробляєте на рості ціни, поки йде будівництво. Друге, ми пропонуємо зробити ремонт, і ремонт дає а, подорожчання цієї квартири, тобто збільшується ліквідність за, за счет того, що вона придатна вже до житла, до життя в неї. Третє, ми пропонуємо півтора-два роки зайнятися управлінням по здачі нерухомості в оренду і заробити додаткові кошти на цьому, но не більше двох років, тому що далі квартира трошки втрачає, ну, якість ремонту. І четверте, ми пропонуємо продати цей кейс вже після того, коли дом обжитий і повністю функціонує і працює.
Управлінням апарт-комплексом займатимуться представники Ribas Hotels Group. Прогнози щодо діяльності таких апарт-комплексів, які можна буде здавати в оренду у якості номерів готелю, згідно оцінки експертів, позитивні.
Найближчі два-п'ять років тільки завдяки внутрішньому туризму буде зростати в рази, і це, скоріш за все, буде прирост плюс двісті відсотків від існуючого, існуючого долю внутрішнього туризму. Але мої розрахунки, вони лежать в тому, який внутрішній туризм є в Грузії, в Польщі, в Тур-, в Туреччині відносно населення, кількості населення в країні. Тому потенціал величезний. Зрозуміло, що в першу чергу буде популярними Карпати, Західний регіон, Карпати, Закарпаття і Львів.
Додамо, що будівництво об'єкта Smart Hill and WOL by Ribas у Яремче стартувало на початку квітня цього року, а завершити його планують у четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року.